Із 1 вересня, згідно закону України про державний бюджет на 2015 рік, був піднятий прожитковий мінімум для осіб, котрі втратили працездатність, повідомляють в управлінні Пенсійного фонду України Бердичева та Бердичівського району. Складатиме він 1074 гривні. Тобто після автоматизованого перерахунку пенсії мінімальний розмір останніх складатиме 1074. Але, зауважують фахівці управління, отримати її зможуть ті з пенсіонерів, у кого набереться потрібна кількість років трудового стажу.
Необхідно зазначити, що до даного розміру буде перераховуватися пенсії для пенсіонерів, які вийшли на пенсію до жовтня 2011 року, які мають жінки стажу 20 років, чоловіки 25 років. А ті пенсіонери, які вийшли на пенсію з жовтня 2011 року, необхідно мати стаж для жінок 30 років, для чоловіків 35. За наявності вище зазначеного страхового стажу розмір мінімальної пенсії складатиме 1074 гривні. До вересня 2015 року прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, відповідно мінімальний розмір пенсії складав 949 гривень. Пенсії, що не перераховуються особам, в яких відсутній вище перелічений стаж, тобто розмір пенсії на вересень місяць 2015 року залишиться в тому самому розмірі, а саме 949 гривень. Соціальні пенсії, які отримують пенсіонери і мають третю групу інвалідності. Даним категорії осіб не буде здійснюватись перерахунок. Пенсії за віком, за відсутності вище переліченого стажу також буде встановити розмір пенсії 949 гривень.
В управлінні звертають увагу на те, що виходячи з розміру прожиткового мінімуму 1074 гривні для осіб, котрі втратили працездатність, перерахунок пенсій не провадитиметься для двох категорій пенсіонерів.
Це доплати дітям війни та доплати чорнобильцям, оскільки дані доплати встановлюються у фіксованому розмірі і даний розмір встановлює Кабінет міністрів України відповідною постановою.
Втішна новина є для тих пенсіонерів, які отримували пенсію до жовтня 2011 року і при цьому працювали.
Для непрацюючих осіб встановлюється доплата до прожиткового мінімуму, встановлюється, припустимо, на грудень 2013 року, це 949 гривень, а для пенсіонерів, які працювали на жовтень місяць 2011 року, їм доплата встановлюється до 744 гривні. Відтепер, з вересня місяця 2015 року, даним категоріям пенсіонерів, які працюють на роботі, буде здійснюватися також перерахунок пенсії. Тобто з жовтня місяця 2011 року працюючі пенсіонери майже не відчували підвищення розміру пенсії, оскільки вони працювали і їм доплата проводилася дещо по-іншому. Відтепер, в даному році, з вересня місяця 2015 року, вони відчують суттєве підвищення розміру пенсії за наявності відповідного страхового стажу.
Про необхідність вчасного подання відповідних заяв нагадують в управлінні Пенсійного фонду України Бердичева та Бердичівського району тим пенсіонерам, котрі отримають пенсію за дорученням.
Якщо пенсіонер довірив певну особу отримувати свою пенсію через довіреність, щороку особа, яка довірила, повинна написати заяву в Пенсійний фонд України. На даний момент проводиться дана робота з відповідними банківськими установами та поштовими відділеннями. Тому пенсіонер зобов'язаний написати дану заяву для того, щоб продовжувати виплату пенсію на банківське відділення. В разі неподання відповідної заяви пенсія буде переведена на поштове відділення.
Окрема інформація є у фахівців управління і для тих пенсіонерів, які на даний час не працюють, однак не подали при цьому відповідної заяви.
Бажано даним пенсіонерам все ж таки написати заяву до управління пенсійного фонду про те, що вони вже не працюють, і пенсійний фонд здійснить перерахунок пенсії, що відповідно може вплинути на їхній розмір.